Це називається фальш гармати. Вона тільки ствол самий. А там йде рейка, і в ній отвір, і вклеюються оці всі вклеєні.
75-річний тернополянин та інженер у минулому Сергій Чернишов показує модель вітрильника «Victory», над яким працював понад 3 роки. З'явилося захоплення ще 10 років тому, коли почав купувати випуски одного із журналів. Там були інструкції для створення дерев'яних кораблів та всі необхідні для цього деталі. Тоді Сергій Чернишов зробив свою першу модель корабля під назвою «Сан Джованні Батиста», яку згодом подарував хорошим знайомим. Після цього судномоделюванням певний час не займався.
В лютому 17-го року дружина вночі хотіла встати і впала, і знепритомніла. Ліва частина тіла, нога, рука, ліва, все паралізовані були. В вересні я її поховав, потім поїхав на місяць до сина, щоб відволіктись. Повернувся сюди і рік потинявся, потинявся. Сестра моя каже, та в тебе ж є набор, давай займайся.
З того часу, аби відволіктися, Сергій Чернишов вирішив продовжувати створювати моделі вітрильників.
Це мене, по-перше, захопило, а по-друге, що саме головне, воно, я взагалі така людина, що ну, я люблю порядок, щоб якщо щось робиш, то роби. От. І почав збирати, і дійсно це мені дуже допомогло.
Дерев'яний вітрильник «Victory» має безліч деталей – гармати, гамаки, якорі, човники, бочки для пороху, вітрила тощо. Їх Сергій Чернишов збирав та склеював самостійно, приділяв цій справі по 4 години в день.
Складність майже у всьому. Єдине, що відносно просто, це початкова робота. Тобто зробити корпус, а потім все складніше і складніше. От уявіть собі, оці всі ниточки треба, щоб кожна була на своєму місці. Ну, складно, але цікаво.
Для того, аби створити вітрильник, чоловік використовував десятки різноманітних інструментів. Частину йому дарували, частина була разом з іншими деталями, а решту купував.
Ну, молоточок ясно для чого. Бокорізи, щоб обрізати щось. От.
Оцей інструмент називається гвоздарь. Для того, щоб забивати цвяшки не молотком, це дуже зручно. Вставляється тут магнітик, вставляється раз і все.
Як каже Сергій Чернишов, створював вітрильники не так для результату, як для отримання задоволення від процесу.
Якось люди живуть, а нічого не роблять. Я так не можу. Для мене це неприпустимо. Треба чимось займатися, щось робити.
Зараз чоловік разом з приятелями шукає покупця для цього вітрильника. Пан Сергій вважає, що корабель красиво дивитиметься як вдома, так і в офісі. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.